Вітаю, шановні друзі! Ніякого ВЛК під час уточнення військово-облікових даних. Нарешті це офіційно визнало Міноборони. 3 роки, коли людей пакують і в той же самий день привозять ТЦК, і в той же самий день людина проходить ВЛК. 3 роки це відбувається, і нарешті на третій рік Міноборони дало роз'яснення, що ні, таке робити не можна, тому що уточнення військово-облікових даних і ВЛК – це різні речі. І це дуже важливий процес, друзі. Я про це кажу постійно на своїх ефірах, що не можна людину відправляти на ВЛК відразу в той же день, коли її привезли в ТЦК. Тому що в цей день вона проходить уточнення військово-облікових даних. І тільки після оновлення військово-облікових даних людині вручають повістку на іншу дату, на яку вона повинна прийти вже на ВЛК. Тобто ВЛК не може відбуватися в той же самий день, в той же самий час, коли людина приходить оновлювати військово-облікові дані. Тому всі, хто попаде в таку ситуацію, пам'ятайте, є офіційне вже роз'яснення Міноборони, хоча Міноборони й не має права робити роз'яснення, але це роз'яснення для своїх же підвідомчих органів ТЦК. І ТЦК повинні це враховувати, що якщо людину забрали, привезли в ТЦК, чи вона сама прийшла, то ВЛК вона проходить лише в інший день після врученої повістки. Якщо повістку не вручили, це порушення закону про мобілізацію. Про це каже Міноборони в своєму офіційному повідомленні, яке ви бачите зараз в цьому відео. Тому, друзі, пам'ятайте, якщо хтось попав в ТЦК і вас заставляють пройти ВЛК, ви маєте повне право відмовитись від цього ВЛК з вимогою просити видати вам повістку на ВЛК на інший день. Тобто не відмовлятись повністю від ВЛК, а відмовитись проходити ВЛК саме в той день, коли вас привезли, наприклад, для уточнення або складання постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Це дуже важливо. Пам'ятайте про це і просіть обов'язкову повістку на інший день, як це роз'яснює Міноборони. З повагою, ваш адвокат Демченко.